Дітей без щеплень не будуть пускати до садочків та шкіл. Саме такий законопроект про обов'язковість щеплень було подано Кабміном під номером сто тридцять три шістдесят сім тринадцятого червня двадцять п'ятого року. Дуже важлива, друзі, новина, тому, будь ласка, підтримайте відео лайком та репостом. А я продовжу. Зазначений законопроект пропонує обмежити відвідання дітей, садочків, шкіл, а також оздоровчих закладів. Винятком є наявність медичних протипоказань. Тільки тоді дитині буде надано звільнення від того, щоб робити відповідні щеплення. А що ж робити, якщо ви, наприклад, не даєте, як батьки, згоду на те, щоб вашій дитині було зроблено відповідне щеплення? Передбачена наступна процедура. Ви, як представник вашої дитини, мама, чи батько, чи опікун, чи піклувальник, ви можете написати письмову відмову, яку, відповідно, сімейний лікар зафіксує. Якщо ви відмовляєтеся писати таку письмову відмову, в такому разі сімейний лікар буде складати відповідний акт про відмову, який ще буде розроблений Міністерством охорони здоров'я. Законопроект номер сто тридцять три шістдесят сім не просто так зараз поданий до Верховної Ради. Насправді це один з законопроектів, який входить в єдину систему запровадження системи громадського здоров'я в Україні. Це цілий євроінтеграційний процес, розпочатий ще з шостого вересня двадцять другого року. І першим кроком для впровадження відповідної системи громадського здоров'я став закон України про систему громадського здоров'я, який був ще прийнятий шостого вересня двадцять другого року. І, зокрема, нові сучасні зміни до закону про захист населення від інфекційних хвороб якраз і спрямовані на доповнення ось того закону про систему громадського здоров'я, який ще був прийнятий в двадцять другому році. А за основу цих змін взято досвід Європейського Союзу, країн, таких як Німеччина, Італія, Болгарія, Угорщина. Кому цікаво, можете відкрити, почитати відповідно пояснювальну записку. І тут мова йде про те, що батьки мають вакцинувати своїх дітей. Якщо вони цього не роблять, то їх очікують різні штрафи. Зокрема, от Німеччина дві тисячі п'ятсот євро, Італія п'ятсот євро. У висновку пояснювальній записки зазначається, що такі зміни вони є необхідними для розвитку системи громадського здоров'я і узгоджуються зі світовими та європейськими стандартами. Прохання в коментарях зазначити, чи підтримуєте ви таку ініціативу, чи ви проти і з яких причин.